Шановне товариство, Галина Чорна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Буквально кілька днів тому народний депутат від партії регіонів, президентське дитя Віктор Янукович-молодший, який, нагадаю, п'ятого червня справно голосував за антиукраїнський мовний законопроект від Ківалова-Колесніченка, зареєстрував у Верховній Раді свій власний законопроект. Законопроект, який, як він стверджує, має сприяти розвитку вітчизняної кіноіндустрії. Одначе, таке офіційне формулювання є фактично справжнім фарсом, тому що цей законопроект містить норму, яка може бути гідною щонайменше пера тих же ж Ківалова-Колесніченка або ж іншої знаної україноненависниці, знаної, звісно, в лапках, Олени Бондаренко, яка, нагадаю, боролася з квотуванням української музики на вітчизняних радіостанціях. Отже, що пропонує Янукович-молодший? Янукович-молодший пропонує зняти тридцятивідсоткове обов'язкове квотування українських фільмів, яке зараз є обов'язковим для вітчизняних кінотеатрів та вітчизняного телебачення. Що вважає Янукович-молодший? Вважає, що в дві тисячі дванадцятому - дві тисячі тринадцятому роках українцям буде достатньо лише п'яти відсотків українських фільмів. В дві тисячі тринадцятому році начебто буде відсо-, достатньо вже десяти відсотків українських фільмів. В дві тисячі п'ятнадцятому доходимо до двадцяти відсотків українських фільмів і аж в дві тисячі шістнадцятому році за задумом Януковича-молодшого ми маємо дійти до тридцятивідсоткового квотування українських фільмів. Шановне товариство, хочу вам нагадати, що сьогодні український фільм у вітчизняних кінотеатрах можна побачити в ліпшому випадку лише під час денного кіносеансу, і то в будні дні. На телебаченні ж українські фільми можна побачити лише глупої ночі, коли переважна більшість людей уже попросту спить. Якщо забрати ще й те обов'язкове тридцятивідсоткове квотування українських фільмів, то фактично на нашому телебаченні нам залишаться хіба що російські менти, російські новітні колхозниці, російські новітні добрі енкаведисти, яких сьогодні сила селена в російських сучасних нібито невинних фільмах та інший непотріб. Шановне товариство, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що чинний режим є послідовний хіба що в тих питаннях, які стосуються наступу на соціальні та духовні права українців. Ми вимагаємо не допустити ухвалення цього законопроекту, який дочиста зруйнує вітчизняну кіногалузь.
До слова, хочу нагадати, що в мене час Ярослава Кравченка.
Час Кравченка.
Хочу нагадати, що в той час, коли Янукович-молодший трудився над законом про вітчизняну кінну індустрію, Янукович-старший, батько президент, так само намарно часу не гаяв.
Добре.
двадцять другого червня Янукович, не змигнувши оком, підписав отой сумно відомий законопроект про державне виконання судових рішень. Законопроект з такою маскувальною назвою, який фактично відбирає пільги в багатьох соціально незахищених категорій громадян, в тім числі і чорнобильців. Повстаючи проти цього пригнобливого для українців законопроекту, минулого року восени чорнобильці голодували по всій Україні, а в Донецьку ем ен есники, розганяючи одне з таких наметових містечок, розтоптали літнього чорнобильця, хворого на серце чоловіка.